Чому разом зі зростанням мінімалки підвищуються ціни? Давайте розбиратись. Деякі люди стверджують, підприємці піднімають ціни, бо знають, що людям стали платити вищі зарплати і хочуть більше заробити. Насправді економіка працює по-іншому. З 1 січня 2026 року підвищуються показники прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати. До них прив'язані податки для підприємців. Наприклад, фізособи-підприємці на єдиному податку першої групи в 2026 році щомісяця платитимуть більше на 228 гривень. Другої групи на 336 гривень. Суто математично підвищення податків не є причиною для значного подорожчання товарів чи послуг. Якщо розподілити їх на весь місячний виторг підприємця, то ціни мали б зрости менш ніж на 1%. Наприклад, чашка кави за 50 гривень через нові податки мала б подорожчати всього на 50 копійок. Та насправді ціни зростуть більше. І головна причина у підвищенні мінімальної зарплати. Підприємцям доведеться платити більше працівникам та сплачувати за них підвищений єдиний соціальний внесок. Також треба буде більше віддавати за оренду та закупівлю товару, оскільки постачальники теж змінять свої розцінки. Ось ці витрати представники малого бізнесу і закладуть у свої ціни. Це дуже сильно вплине на ринок у 2027 році, коли податок на додану вартість стане обов'язковим майже для всіх підприємців. Очевидно, що 20% податкового навантаження та витрати на бухгалтерський облік доведеться закладати в ціни. Тож вартість деяких товарів та послуг для українців автоматично зросте на 20-30%. З одного боку, держава хоче отримати більше додаткових нарахувань для відновлення економіки, з іншого, за це все одно доведеться платити пересічним громадянам. А ви згодні з тим, що податки треба підвищити? Напишіть в коментарях.